Головне про події вісімнадцятого липня. В Україні подорожчає бензин. Рада декриміналізувала дрібні крадіжки. А на Олімпіаді в Парижі виступлять російські спортсмени, які підтримують війну. Докладніше далі. Кабмін заборонив відключати світло у прифронтових зонах та поблизу кордону з Росією та Білоруссю, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Верховна Рада прийняла законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого у Євросоюзі. За проголосував двісті тридцять один депутат. Також Верховна Рада декриміналізувала дрібні крадіжки майна вартістю до трьох тисяч гривень та змінює покарання за такі дії на штрафи. Наразі поріг кримінального діяння становить крадіжка на триста гривень. вісімдесят сім громадян України отримали відмову у перетині кордону через відсутність військово-облікового документу у перший день нововведення. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Понад сімсот підприємств та організацій в Україні визнали критично важливими, повідомив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів. Такі підприємства можуть забронювати працівників від мобілізації. Урсулу фон дер Ляєн переобрали головою Європейської комісії на другий п'ятирічний термін. Новообрана президентка Єврокомісії заявила, що інтеграція України, Молдови та Західних Балкан до Є С стане пріоритетом її другого терміну. Лідери демократів у Конгресі заявили Джо Байдену, що його участь у виборах ставить під загрозу здатність демократичної партії контролювати обидві палати Конгресу у наступному році. Про це пише видання Washington Post. В Олімпіаді в Парижі, яка відбудеться з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня, візьмуть участь п'ятнадцять російських спортсменів та шістнадцять білоруських. За даними правозахисної групи Global Rights Compliance, більшість цих спортсменів підтримують війну Р Ф в Україні.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.